З добрим усім ранком! Я готую сьогодні яблучний пиріг, такий легкий, хороший яблучний пиріг, в якому яблук багато, а цукру і борошна мало. І так спочатку я збиваю два яйця і, і трішечки додаю солі, буквально малесеньку дрібочку, і збиваю міксером. Додаю вісімдесят грамів цукру і пів пачечки ванільного цукру. І теж підбиваю міксером. Додаю сто грамів молока або кислого молока чи кефіру. І теж підбиваю міксером. Вливаю двадцять грамів розтопленого холодного вершкового масла. І продовжуємо збивати. Додаємо вісімдесят грамів від вісімдесяти грамів до ста грамів пшеничного борошна. І гарно поєднуємо. В борошно додаємо пів чайної ложечки соди. От киця нам допомагає так гарно. І розмішуємо. Так, не можна пізніше. Після того, як борошно вкинули, і теж міксером підбиваємо, розбиваємо грудочки. Получилася така однорідна, не густа маса. Так. І далі очищаю п'ять яблук. І тут уже або ножем обчищаєте, або тим, що чистите овочі. Я буду обчищати ножем, звичайно. Обчищаємо п'ять яблук, видаляємо серединки і натираємо на отаку терку.
І так натираємо, натерла яблука отакими тонесенькими слайсами. п'ять яблук. Підбиваємо тісто вінчиком. Додаємо ще трішечки соди, буквально три чайної ложечки. І ще раз так гарно розмішуємо і вкидаємо яблука. І добре поєднуємо. Тільки яка прекрасна получилася суміш. Красива така, рідка суміш, не густа вона. Отака, бачите, яка гарна. Уже навіть сирою вона красива. Перекладаємо нашу суміш у сковорідку, чи в противень, чи в тортівницю, де ви будете, що ви будете запікати. Перекладаємо. І так гарно поєднуємо і в сковорідці. Я застлала її пергаментним папером, змастила маслом вершковим пергаментний папер і отак викладаю в розігріту духовку. Получилася така мила і ніжна вершкова очаровашка. Найкрасивіший, найсмачніший і найяблучніший яблучний пиріг. А на кухні стоїть ні з чим не зрівнянний аромат домашньої випічки. Яблучко вершково-ванільний, такий затишний і смачний. І подивіться ж, настільки ніжною получилася наша запіканочка, дуже така ніжна, тендітна, з таким вершковим смаком, багато яблук, мало борошна, мало цукру, але надзвичайно, надзвичайно смачна і ніжна виходить запіканка за таким рецептом. Якщо вам сподобалась моя запіканка, така хороша випічка, будь ласка, поставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Бажаю усім смачного і всього самого доброго.